У кожного регіону України є своє авто. Тернопіль бере на трохи, Київ, щоб було пафосно, а Одеса, ну ви самі знаєте. Київ, щоб лінзи світили аж у космос. Київське авто — це або BMW X5, або Audi Q7, або хоча б Kia, але з надписом AMG. Чому? Бо головне не доїхати, а показати, хто батя на Троєщині. Обов'язково камери 360, щоб було легше паркуватися на зебрі. Львів. Екологічно, але з кайфом. У Львові популярне авто — це гібридний Prius або електричний Nissan Leaf, або старий Volvo, який ще шведи просили не вбивати. Головне — економно, екологічно і щоб можна було запаркуватися на ринку і не дратувати патрульних. Харків. Сила, скорость і трохи вогню. Тут панують Infiniti FX35, старі американці та, звісно ж, Єшка на 3 літрах. Чому? Бо як це без турбін, диму і звуку ракети? Фари мають бути такі, щоб пташки падали від світла. В Україні не обирають авто за комфортом. У нас обирають так, щоб теща сказала «Ого», щоб дядько подумав, що ти в Польщі нормально заробив. І головне, щоб брати дешевше і продавати дорожче.